Застигла школа у німому чеканні, бо зараз разом стануть на поріг ті тридцять чотири, що зі школи вийдуть не на одну, на тисячі доріг. Дорогі одинадцятикласники, влийтеся ще раз у нашу шкільну родину, вслухайтеся востаннє в переспів дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою. Шановні присутні, давайте бурхливими оплесками привітаємо учнів одинадцятого А класу та їх класного керівника Оксану Леонтівну Бревінську. Запрошуємо одинадцятий Б клас та їх класного керівника Антоніну Володимирівну Криворожку. Класні керівники запрошуються в президію.